Друзі, з приводу депутатів, держслужбовців, з приводу прокурорів, з приводу недобросовісних будь-яких, будь-яких людей, які на державній службі за наш з вами кошт, не забувайте, збагачуються, збагачуються, збагачуються. Це і податківці, це і митники, і таке інше. Тому дивіться, що я пропоную. Я особисто пропоную кожному з нас це. Ми живемо по селах, по містах. І не всі, ну багато з нас знають, хто чим живе з держслужбовців і чим займається. Зараз є офігенна можливість співпрацювати Д Б Р, С Б У. Вони в основному цим займаються. Поліція мало цим займається. Тому прошу вас, дивіться, якщо у вас є такі виходи, співпрацюйте. Якщо немає, телефонуйте, пишіть мені, я буду допомагати чим зможу. Максимально можливості в мене є. Ми маємо з вами об'єднатися сьогодні і всіх їх витащити і добиватися того, в кінці кінців, щоб їх не те, що засудили, у них мають все забрати і відправити на фронт. Тому що ми з вами втрачаємо своїх друзів, близьких, рідних, так? А ми говорили вже за те, як Корчинський розказував, що з дванадцяти-чотирнадцяти років можна призивати, то будемо внуків своїх втрачати. А ці упирі будуть на нас наживатися. Тому моя пропозиція дуже чітка. <clears throat> Всіх їх потрібно перше виявити. Хто вони, що вони, чому вони інваліди, чому вони пенсіонери, чому вони так живуть, чому вони збагачуються на війні, в тому числі. І цю інформацію зібрати. В мене майже триста тисяч підписників, ви знаєте. Я в будь-який час готовий отримати, обробити, передати і зробити все для того, щоб цих людей, ми маємо базу зробити цих людей, базу по всій Україні. Потім, дивіться, потім у нас є добровольці, які не можуть воювати з причин віку або з причин е, хвороб, які вже, ну, людей там добили до якогось там етапу. Але очолити підрозділи держслужбовців, депутатів, е- податківців, митників, прокурорів ми можемо. Я особисто не буду очолювати жоден з підрозділів, я буду очолювати заградотряд. Я вам вже казав, кажу і буду казати, я командиром буду заградотряду. Я буду дивитися, щоб вони не збрилися з фронту.
І таким чином ми зможемо показати всьому світу, що дивіться, боротьба з корупцією, вона така. Ми виявили, держава і державні органи, які є, ну вони ж є, ми ж їх проплачуємо. Вони все зробили, ми їх зібрали, відправили, а ще й деякі, такі як я, очолять загранотряди, які будуть дивитися, що вони не потікали, бо вони будуть тікати. Розумієте? І тоді це буде виглядати на весь світ як робота. Робота, яка виконується в тому числі народом, який є джерелом влади згідно Конституції. І ми владу беремо таким чином в свої руки. Ми контролюємо всі процеси. Ми виявляємо, передаємо, дивимося, чи там все відслідковується і все правильно робиться. Суди працюють, не працюють, ми їх напрягаємо трошки. І всіх на фронт. Ну, крім тих, хто, може, дійсно там хворий, там, чи ну, ще щось у них там. Отаким чином, друзі, тому може хтось з цього посміятися, хтось такий думає, та це... Ні, друзі, це не прикол. Це серйозні речі. Тому дякую кожному з вас. Надіюся на співпрацю. Пишіть. Я на, на кожен, повірте мені, на кожен е, відгук ваш відповідаю. На кожен.